Добрий день! Рада вас бачити. Скажіть, діти, яка зараз пора року? Зима. А яких птахів взимку на вулиці ми можемо побачити? Горобця, синицю, ворону, сороку, дятла. Як одним словом можна назвати птахів, які залишилися зимувати з нами? Вірно, зимуючі. Всі ці птахи живуть поруч з нами і взимку, і влітку. А як ми можемо допомогти птахам взимку? Вірно, зробити годівничку і насипати в неї зерняток. Пташки будуть нам дуже вдячні. Але спочатку розімнемо наші пальчики. До нас пташка прилетіла, та й на годівничку сіла, зернят поклювала. Дякую, сказала. Молодці! Для роботи візьмемо аркуш паперу, попросимо батьків намалювати гілочку дерева, готові форми квадрата і трикутника, насіння, клей, серветка. Ну що, почнемо? Спочатку викладемо нашу годівничку, дах і саму годівничку. І зараз ми це приклеїмо. Почнемо з даху. Ось так намастимо клеєм. Приклеїмо. Не забуваємо про серветочку. Якої геометричної форми дах? Вірно, трикутної. Беремо квадрат і так само намастимо клеєм. Квадрат приклеїмо під трикутник.
Ось годівничка готова. Але ще треба додати насіння. Нанесемо клей ось так внизу нашої годівнички. Та викладемо наше насіння. Ось яка годівничка вийшла у мене. Чекаю на ваші годівнички. Повторюй за мною, і в тебе все вийде. До зустрічі, малята!